Всім привіт! Рада всіх бачити на своєму каналі. Сьогодні з вами Танюшка і ось така какашка. Сьогодні я вирішила для вас зняти таке треш-відео, не знаю, навіщо мені це, але ми сьогодні разом з вами будемо вирощувати ось таку купку гівна. Мені <laughs> дуже цікаво стало, якщо ви живете також в Польщі, то ось таку приколюху можна купити в магазині Action і коштувала вона два двадцять дев'ять злотих. Ось якщо вірити інструкції, то ось цю купку можна виростити і вона збільшиться навіть до чотирьох разів. Тут написано, ось за двадцять чотири години вона трішки збільшиться, потім ще більше і ще більше. Мені стало дуже цікаво це затестити і зняти для вас таке відео. Тут, до речі, не написано, треба її в теплу водичку або в холодну. Я підготувала таку тепленьку водичку, щоб нашій какашці було добре, щоб вона приймала такі приємні ванночки. Я не знаю, що я буду з цим робити, але я можу зробити такий сюрприз, подарунок і подарувати своїм хейтерам потім цю какашку. Тож, хейтери, прошу відгукнутися в коментарях, пишіть, куди відправляти, і я, як її вирощу, то я вам з радістю її відправлю та подарую. Давайте будемо вже відкривати. Дуже мені цікаво, що вона з себе... О, дивіться, яка вона прикольна, боже, вона така тверденька. Занюхну. Ну, пахне якоюсь резиною чи чимось таким не, ну, дивним. <laughs> Ось така какашечка. Не знаю, з чого вона зроблена, але вона така тверденька. Я думала, що вона буде як гумова якась чи ще якась, але вона така тверденька, не знаю, з якого матеріалу, ось так вона виглядає. Зараз я візьму водичку. Не знаю, чи достатньо буде цієї ємності для неї, але я підготувала і, звичайно, це відео буду знімати не один день, я вам за добу покажу, як вона зміниться, потім через дві доби і через три. І ми з вами порівняємо, наскільки ж вона виросте. Так, давайте будемо її окунати у водичку. Так, спеціально тепленьку водичку набрала, щоб їй тут було добре. Ну, наразі вона нічого не, не міняється. Завтра я в таку ж саму годину, так, засічу час, і завтра в таку ж годину я вам покажу, як вона зміниться. <laughs> Дуже сподіваюся, що вона виросте. Якщо вірите, що вона в чотири рази, то вона десь така величенька, величенька має бути. Я не знаю, чи вистачить цієї ємності для неї, але якщо не вистачить, то я заміню. Але на даний момент думаю, що їй тут кайфушно. <laughs> Тож, тримайте кулачки, ставте великі пальчики догори, пишіть свої коментарі, як ви думаєте, чи зміниться вона, чи ні. Мені дуже цікаво. Але могли б і написати в холодну чи в теплу водичку, але я так сама вирішила в тепленьку її окунути. Тож подивимося, що з цього вийде. Завтра я вам покажу, що в мене виходить.
Ось такі зміни відбулися за добу. Можемо бачити, що вона збільшилась у розмірах. Я вчора навіть додавала водички, бо вона ось так от виступала з ємності. Мені здається, що треба ємність замінити, бо якщо вона ще буде рости, то їй тут буде місця замало. І водичка, бачите, така стала мутненька. Я не знаю, можливо, її треба змінити, додати свіженьку, <laughs> бо якщо вона в мене так ще декілька днів постоїть, то завиняється, але буде <laughs> реалістично, да, що какашечка і буде смердіти. Але не знаю, я все-таки, мабуть, сьогодні заміню водичку і, може, заміню ємність. Вона така стала м'якесенька, але я не буду зараз її діставати, дістану вже на останній день і вам покажу, розкажу, що вона, як вона і що з нею робити. Але якщо я так залишу і вона в мене тут буде ще смердіти, то буде, ну, зовсім реалістично. Не знаю, що з нею робити, бо бачите, їй тут вже місця якось замало. А пройшла тільки доба, ще два дні їй тут зростати, то подивимося, що буде далі. Так, ну що, минув ще один день нашого експерименту. Какуля продовжує зростати. Я, до речі, вчора поміняла водичку і поміняла ємність. І коли я <laughs> виливала попередню водичку, вона була така, наче з желатином. Не знаю, я правильно зробила чи ні, що її вилила. Ну, але я що зробила, то вже зробила. Вже нічого не зміниш. Ось така вона вже виросла. Подивимось завтра, як вона виросте. Але мені здається, що вона не виросла ще в чотири рази, як обіцяв виробник. Але ми завтра подивимось, бо я спеціально зберігла формочку, в якій вона була, щоб завтра порівняти, яка вона була і яка вона стала. Але вже можемо бачити, що вона виросла. Така вже <laughs> добренька. Я змінила водичку, щоб вона тут мені не завонялася, бо ще добу їй тут кваситись. Тому ось так. Завтра вже буде остаточний фінал нашого експерименту і подивимось, що з цього вийде. Ну що, наш експеримент добіг кінця. Ось така какуля в нас виросла, вже минуло три доби. Давайте я її дістану з водички. Боже, вона така на дотик, наче якийсь слимак. Давайте я водичку відставлю, протру серветкою її. Боже. <laughs> Вона реально як слимак на дотик, я вам кажу. Не знаю, коли вона повністю просохне, яка вона буде. Але вона <laughs> якась така, або якщо очі закрити, то таке враження, що це реальна какуля. <laughs> Ось так вона збільшилась. Давайте ми з вами подивимось. Я спеціально не викидала ось цю інструкцію, бачите, яка була і яка стала. Ну, я не знаю, напишіть в коментарях, виросла вона в чотири рази або ні. Але в мене залишилась ось така формочка, бачите? Ну, і можемо бачити, що вона так значно виросла, бачите?
Навіть сюди я її не запихну. Тобто, ну, є різниця. В чотири рази або ні, я не знаю, пишіть в коментарях, чи це так, чи ні. Але виросла <laughs> знатно добре. Така какуля добренька, важкенька. Я вважаю, що гарний подаруночок для хейтерів вийшов. Пишіть в коментарях, як вам. Я не знаю, коли вона повністю просохне, яка вона буде і що з нею робити. Але це я слова свої не забираю назад, реально можу хейтерам відправити. Тож, хейтери, відкликайтеся в коментарях, пишіть, куди відправляти. Я з великою радістю вам відправлю таку какулю. Ось такий у нас був експеримент. Мені дуже було цікаво, тому що я читала, що деякі писали, що в них вона не виросла. Яка була, така залишилась, зовсім трішки там виросла. І я переживала, що в мене також вона не виросте, але моя так добренько виросла, <laughs> така знатна какуля. Я, звісно, міняла водичку, бо переживала, що вона буде смердіти, але коли я буду відправляти, то я можу спеціально її зробити такого смачненького аромату і відправити. <laughs> Не знаю, навіщо мені це, якщо я не відправлю, що я буду з цим робити і яка вона потім буде. Але вона така достатньо тверда, наче вона всередині така гумова, а ззовні вона така слизька, як слимак. Ставте великі пальчики догори, якщо вам сподобалось це відео. Пишіть в коментарях, як вам мій експеримент. Хочете ви більше експериментів, щоб я проводила, щоб я ще щось виростила, затестила, протестила, продегустувала, не знаю. Але мені було дуже цікаво виростити, провести експеримент над цією какашкою. І ось що в мене вийшло. Всім дякую за перегляд і до зустрічі вже в наступному відео. І всім па-па!